ЗОХ і летюча допомога. Погляньте в небо. Линуть он до сонця золотого принцеса, лицар і дракон. Летюча допомога. У златки від усіх недуг є ліки та вакцини. СЕР ГАЛАЛОТ тепер хірург, він має бинт і шини. А ЗОХ несе обох туди, де хворі їх чекають. Сідає м'яко не завжди, та друзі пробачають. Уранці глиб русалки схлип із берега морського. Ой сонця жар спеклась, кошмар, удар на допомогу. Принцеса з лицарем мерщій поквапились на виклик. Ось крем від болю помічний. А ось крислатий брилик. Русалка рада не болить та й жар одразу щез. Летюча допомога вмить злетіла до небес. Летять навскіс, під ними ліс. А хто там плаче гірко? Реве до них єдиноріг. Фу зайвий ріг це гидко. Бубух між стовбурів. І от вони вже біля нього. Не бійся, каже Галалот, я ампутую рога. Єдиноріг радіє клас, одненький ріг, краса. Летюча допомога враз, злетіла в небеса. Обід минув, летять. Хто чхнув? То хворий лев гукає, рятуйте влип. У мене гриб, заслаб захрип, чихаю. Гальмуй, беркиць, і от вони уже біля тварини. У цю таблетку проковтни, поспи зо три години. В свою печеру лев заліз. Ой, холодно й погано. зох сказав. Запалим хмиз одразу тепло стане. Зрадів наш лев чудовий схов, як затишно. Гаргар. -гар. Летюча допомога знов полинула до хмар. Аж златка бац, дивись, палац гукає з висоті. Там дядько мій, король корній, навідаюся в гості. Бабах під муром і пішла принцеса до корнія. Той хмуро зирить з-під чола і ні трохи не радіє. Де ти була? Що ти вдягла? І де корона злоба, де пишна сукня, ну й діла не роба і стидоба. Я поясню усе, дозволь. Я стала медсестрою. Дурниці, вигукнув король, залишишся зі мною. Тягніть принцесу до палат, замкніть, щоб там сиділа, бо лікувати всіх подряд не королівське діло. Кричала, билася, ревла, ніщо не помагало, тож день за днем він кіплила. Подушку гаптувала. За неї зох і галалот боролися відважно. За пекло, люто, тільки от виходило неважно. Щоночі до її вікна навідувались друзі, аж, каже, златка їм сумна король наш у недузі. Біда. Корній став геть слабий, лице жовто гаряче, як не мовчить, то знай хрипить і гірко, гірко плаче. До вкіл корнія лікарів збиралося немало. Питав їх, чим я захворів, але вони не знали. А Златка знала вір, не вір, бо прочитала з книжки. Це жовто ярий грипокір, рецепт складненький трішки. Один єдинорогий ріг, русалчина луска, сир пармізан, ливиний пчих і слізи зі слимака. Усе це треба покришить і в ступі перетерти. Але, будь ласка, поспішіть, мій дядько може вмерти. Дракон із лицарем своїм помчали у долину, і вдячний лев чимненько їм сякнувся у торбину. Летіли далі через ліс, аж до єдинорога, і той, звичайно, їм приніс від пиляного рога. А на морському бережку дракону й галалоту дала русалонька лоску, а великий – слизоту. Наш зох летів, бухтів, спішив до златки, до кисили. Під вікна бух, але приніс те, що вона просила. Принцеса вдячною була, за шмарк та луску гостинці в ступі потовкла, досипавши сирку, перемішала все, бішком помчала до корнія. Лікуйтесь диво порошком, на нього вся надія. Король лиш ложку скуштував, умімить повеселіша, як другу смакувати став, обличчям побілішав, а третю глить і вже замить корні затанцював. Та ж лікарі, як королі, я так завжди казав. Пробач, що я тебе запер, ти вільна, певна річ. Приходь у гості тепер, ще й вірних друзів клич. Ура! Спешить, не чує них, хоч чише у дорогу. Летіть до тих, хто занеміг летюча допомога.